Всім привіт, друзі! Ви на каналі Playnix. Сьогодні буде такий невеличкий огляд на танк Brennos. Я його вже забрав. Чи треба вам на нього потіть чи ні? Ну, подивитесь самі, можливо, це відео допоможе вам зробити вибір. Я його ну, грав для нього заради контенту, тому вже як є. Як то кажуть, хоч би не пофармив. Перейдемо до бронювання. Бронювання в нього фактично ніяке, тобто його будуть прошивати куди завгодно, ДПМ не супервисокий, але пушка дуже точна. От ми дивимося, що башня може рикошетить. Ну, лючок все рівно буде пробиватися. Тобто, якщо ми подивимось на колізію, то бачимо наступний приклад, що в цілому пробивають всі і куди хочуть. З обладнання я поставив закалку, досилач і турбіну. Ну і відповідно поїхали з вами. Зіграємо два бої. Одразу бій з дев'ятками. Тут буде нам дуже важко настріляти, тому що, незважаючи на досить комфортну гармату, ми, по-перше, занадто високі, тобто ми ось фактично навіть вище за контендера, вище за тайпа. Та ми навіть вище за MX-50B чи AMX M454. В цілому танк має достатньо непогану рухливість. Вирішив нас всіх підрізати Каєн. Голда на цьому танку не скажу, що дуже потрібна. У нас непоганий пробій голдою, але і ББшок в цілому вистачає. Так, через те, що ми високі, нам можуть зараз навіть накинуть. Вертуха не зайшла.
Ну, але ми хоча б успішно перекатили. Ну, а далі я навіть не знаю, можемо ми тут щось зробити чи ні, тому що тут зазвичай танки грають саме від своєї башти, а в нас такого привілею немає. Ну, але все ж таки башта наша хоч щось може відбити, тому спробуємо щось таке від неї дати. На цьому танку завжди розмін буде не в нашу користь. Трошки я не дозвівся. Ну, от тільки отак трошечки від кутів щось можна зробити, але ось зараз нам напихали просто куди хотіли. А все тому, що у нас не танк, а дірка велика. Якимось чином через каток його пробили. Ну, це нам на руку. Тому приблизно такий геймплей буде у вас зазвичай. Я бачу, на ньому видавали результати там по 4500 шкоди, але я б сказав, що на цьому танку це скоріше рідкісні бої, тому що потрібно завжди обирати правильну позицію. Ну і також, щоб трошки везло з розкаткою. Навіть трошки пощастило, нам навіть щось ми понавідбивали.
Ну от поки вороги підставляються, то ми ще й щось можемо. Знову ж таки, гармата дуже зручна для настрілу, але його чисто за рахунок бронювання дуже важко зробити. Трошки не пройшла у нас альфа. Наші 320, які не дуже рятують ситуацію, тому що 320 це тих самих, нам буде 300. От ми вже й шотні. Так, у тайпа є простріл по нас, тому краще, мабуть, поки що сховатися. Бо от така проблема у нас залишається, що у супротивника от просто завжди перевага над нами. Ну і от ми розмінялися з патріотом. Отакий от бій на перемогу. Накидали ми 2К, сумарно 2500. В середньому будуть плюс-мінус отакі бої. Грать на ньому якось на вриві чи ще. Тобто не від позиції, де ти просто можеш сховати свій корпус. Не для того, щоб потанкувати, а для того, щоб просто от тебе було по мінімуму видно. То до цього треба звикати. Ну і подивимось зараз, що у нас виходить по фарму. Перший бій 87 тисяч. Ну і давайте другий бій. На цій карті нам буде ще важче, тому що загалом нам би можна було поїхати на будь-якому другому танку навіть на центр карти, під будиночок піджатися, але на цьому не вийде. Бо хоч ми постріляти можемо, але нас засвітять, ми відлітаємо.
Тому не знаю, поки що, мабуть, трошки обережненько зіграємо. Якщо не буде виходить, то переїдемо. Ну і тепер хіба що чекати. Ну, зараз, якщо сюди хтось вийде, то буде нам боляче. Та що ж таке не летить? А і там ще ТС-5, це вже треба тікати звідси. Ну, ми завжди будемо в пріоритеті варти, та в будь-яких танків насправді ми будемо в пріоритеті на те, щоб по нам вистрілити. Тому що Brennos — це тупо халява.
Ну, то про що я й казав, що серед усього, що тут є, арта захоче саме по нам кидати. Можливо, поспішив, можливо, не полетіло просто. Так, а ну може видно тут когось? Мене, наприклад. Ну і от ми вже шотні. Не дуже виходить в цьому бою щось накидати. Знову ж таки, ДПМ у нас низенький, але то таке, дуже не вистачає йому саме альфи. Дали б йому альфу хоча б 360, це було б ще щось адекватне. І зазвичай саме отак бої на цьому танку і будуть проходити. За рахунок в цілому адекватної його рухливості ми будемо хоч трошки встигати щось зробити. Ну і точність гармати все-таки, як не крути, це те, що допомагає йому. Зараз от ще й підпал кинули, то навіть ще й виходить краще, ніж в минулому бою. Ну, але і тут супротивники допомагають, тому що вони підставляються дуже добре.
Вже не бачу сенсу дуже боятися з нашою кількістю ХП. Блін, не зайшла трошки. Але тут такий ще момент, що ми ще й програти можемо, насправді. Зараз, якщо XM-ка рентгеном засвітить ракету, то постараємося кинути по ній. Взагалі не підставляється у нас. Майже так, що я не встигну просто кинуть. Ну, в цілому такий бій у нас і вийшов. 2700, вважай, накидали. І це на цьому танку можна вважати непогано. Тому я б сказав, що самі вирішуйте, чи потрібно вам проходить, чи потрібен вам цей танк. Як танк для фарма, ну, можливо, підходить, якщо у вас зовсім нічого немає. Але ну будь-який там защитник та будь-що, бізонте, що завгодно буде краще, ніж цей танк. Хоч він в цілому приносить, як бачимо, ну, непогано, але зовсім не рекордні показники. Тобто, ну, що у мене є з премів? Той самий БЗ, 703, захисник, Бізонтес, Сомуа будуть просто в рази тупо краще. Ну, а зараз на три відмітки планка 2600. Тому поки що це навіть абсолютно реально взяти. Ну, але доведеться трошки попотіть. З приводу польової модернізації я взагалі не бачу сенсу будь-що на нього ставить. Абсолютно будь-що. Ну, а ви вирішуйте особисто для себе, можливо, щось чисто у вашому буде та й краще. Тож дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк і удачки вам!